Найкращого, натхнення, удачі, успіху!
Тож, дякуємо також за побажання. Ну що ж, сидячи ввечері вдома, п'ючи чай, ну, їли ви бутерброд, і у екрані вашого телевізора ви могли бачити наступну людину. Це також співорганізатор нашого конкурсу краси, головний редактор видавничого дому «Ого» Віталій Голубєв.
Усім доброго вечора. Не буду приховувати, я люблю відвідувати конкурси краси, але так само мені подобається спілкуватися із дівчатами, жінками не лише гарними, а й розумними. Тому цікаво познайомитись із талантами наших конкурсанток для того, щоб краще скласти для себе враження про сильні сторони кожної. Я сподіваюся, це вдасться сьогодні гарно себе презентувати усім дівчатам. Бажаю всім гарного вечора. Спасибі.
Ну що ж, зараз про те, що блистить. Золотий спонсор нашого конкурсу, власниця ювелірного салону «Перлина» Тетяна Бондарук. Дійсно, <laughs> блистить.
Всім доброго вечора. Хочу подякувати спонсорам за співпрацю. Хочу побажати дівчатам успіхів, щоб вони завжди були такими красивими, чарівними і поза конкурсом, тому що, я думаю, краса і прикраси – це дві невід'ємні частини. Дякую.
Я люди також абсолютно з вами згідні. Ну що ж, зараз запрошую людину, яка гостинно нас тут, як то кажуть, приютила у такому чудовому, чудовому залі з гарним інтер'єром. Це фінансовий директор ресторану «Європейський» Оксана Названова.
Добрий вечір. Мені дуже приємно вітати всіх присутніх у нашому ресторані, адже ви завжди для нас є бажаними гостями. Я дякую за те, що ви з нами. Я дякую організаторам конкурсу за вибір ресторану «Європейський». Сьогодні, безперечно, ми проведемо дуже гарний вечір, адже сьогодні свято краси. Так що відпочивайте, насолоджуйтесь, отримайте задоволення від життя.
Ну що ж, продовжуємо слухати слова наших гостей. І наступного я запрошую до слова голову бюджетної комісії Сергія Паладійчука. Можна дійсно аплодувати, тому що гості також хвилюються, як і конкурсантки.
Доброго дня усім. Якщо брати за тезу, що краса врятує світ, то ми з вами сьогодні всі врятовані, тому що нас оточує велика кількість гарних людей, причому не тільки жінок, я бачу і гарних чоловіків. Але все-таки конкурс «Міс Рівненщина», і тому я бажаю всім вам отримати насолоду від тої краси, яку нам дарують дівчата.
Хочу сказати про те, що конкурс насправді дуже-дуже потужний. Я вже третій рік поспіль за ним спостерігаю, вважаю, що він на дуже високому рівні. Бажаю організаторам цю планку не опускати. Велика подяка, що в кризовий час все-таки ви знайшли в собі, мабуть, десь і моральні, і матеріальні сили це все зробити. Тому і спонсорам також я хотів би висловити велику подяку і сказати, що такі конкурси, як ваш, дають оптимізм, що не все так у нас вже й погано. Тому дійсно всім гарного шоу, хай це шоу триває і хай воно буде яскравим, і бажаю, щоб дівчата на таких шоу отримали дорогу життя і дійсно згадували їх з величезною такою приємними спогадами. Дякую всім.
Я вам також дякую, пане Сергій. Ну що ж, поставити таку гарну гламурну крапку у зверненні наших гостей. Переможниця другого обласного конкурсу краси «Міс Рівненщина 2008», фіналістка конкурсу краси «Міс Україна 2009» Наталія Соловйова.
Доброго вечора. Мені дуже приємно зараз знаходитися у цій залі. В першу чергу я хочу подякувати організаторам, спонсорам конкурсу та партнерам за те, що вони дарують нам вже третій рік поспіль це свято. Мені випала честь представляти Рівненщину на конкурсі краси «Міс Україна 2009». Цей конкурс залишив незабутні враження для мене. А сьогодні я хочу побажати успіху всім учасницям і нехай переможе найкраще.
Ну що ж, а я, друзі, торкнувся рукою до фіналістки «Міс Україна 2009» і тепер руки як мінімум дня два мити не буду. Перед тим, як перейти до талантів наших конкурсанток, я пропоную зробити таку невеличку творчу прелюдію і запрошую на цю імпровізовану сцену учасників клубу «18».